Всім привіт! Ви потрапили на мій канал Канелла, і сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Я тільки що доробила нашу новиночку, ось вона. Це колекція стікери monobank.
Коли замовляєш карту, тут є в наборчик, ідуть такі наклеїчки. Ось, і вони нам будуть випадати. Ось такого типу, до речі, наклейки.
Давайте роздивимось пакетики, всього їх 6 штучок. Перший. Ось такі вони яскраві вийшли. А всі інші колекції для вас уже знайомі. Давайте вибирати пакетики на нашу розпаковочку. Сьогодні я буду вибирати, як завжди, по коментарю. Із нашої минулої новиночки дівчинка захотіла взяти іграшку ляльку у вигляді Hello Kitty. Ось таку. Кросівки із джинсами. Тату на тіло із котиком, ось таким.
У мене тут на листочку записано все. Ось тут. Такий листочок, але я на ньому пишу, хто що просить взяти.
Так, нашу новинку я оберу сама. Навіть не знаю. Давайте сьогодні ось такий рожевий пакетик візьмемо. Та лабубу трохи пізніше витягнемо пакетик, тому що тут прозорі пакетики і зразу буде видно, яка лабубу нам випала. Починаємо зі старого каталогу та із колекції Crumble Cookies. І ось, до речі, наш останній пакетик із цієї колекції. Ми її зараз закінчимо. Приклеїмо ось сюди. До речі, не звертайте увагу на посторонні звуки. Якщо ви їх чуєте, у нас дуже сильний вітер, а я ще знімаю на підвіконні, і ці звуки чути в 2 рази краще. Ось так. Давайте покажу вам всю колекцію. Ой. Ось так правильніше. Це перша сторіночка. Друга. На цю печеньку ми так і не знайшли прикрасу. Я не знаю, куди вона могла подітися. Ще ось тут. І ось тут. Переходимо далі. Тут весь час була ще одна сторінка, а я приклеювала ось сюди.
Ну, добре. Так, мене ще питали, що ось це за баночка. Тут я хотіла зробити колекцію на 1000 підписників, але щось мені не сподобалось, тому я закинула цю ідею. Кросівки. Нам випали коричневі кросівки та ось такий котик з полуничкою. Фокус. А де фокус? Так, десь він там є. Я цей кросівок мала приклеїти на ось таку прозору плівку. Ось що у нас вийшло. Тату на тіло. Одна із моїх найулюбленіших тату сьогодні випала, це ось такі очі. І я їх хотіла приклеїти на це місце. Я це відео знімаю в неділю, а скоріше за все виставлю його я в понеділок ввечері. Лабубу для... Ой, якесь сміття. Так. Вже бачу нашу іграшку. Ця лабубу під номером 3. І це для Анжеліки. В минулому відео випала лабубу для Насті. Закриваємо наш старий блокнотик та переходимо до нового. Паперові ляльки із Тіктоку Hello Kitty. Лялька під номером 4, знову ж таки на другу сторіночку. Та-дам, це ось такий хлопчик і в нього червоне волосся. Та наша новиночка стікери monobank, ось така перша сторінка, друга і третя. Вони схожі, ось ці дві.
Стікер під номером 2 на першу сторінку. Це ось такий котик-ангел. Клас! Я дуже хотіла, щоб сьогодні випало саме ось сюди. Тому що, мені здається, на цій сторінці самі круті наклейки. Ну, не знаю, я так собі думаю. Ось що у нас виходить поки що. Далі буде цікавіше. А щоб дізнатися, що нам буде випадати в наступних відео, залишайтесь зі мною, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, а я вас всіх дуже сильно люблю. Пока-пока!